Напевне, кожен із нас колись замислювався над тим, що таке рідна країна, чим вона особлива, чим вирізняється з-поміж тисяч інших країн світу. Відповісти на ці запитання непросто. Адже рідна країна – це не тільки клапоть землі на планеті, де живеш, навчаєшся, працюєш, створюєш сім'ю. Це щось значно більше. Це почуття, які виникають до цього клаптя. Це бажання діяти на його благо, повага та любов до нього.
Я можу впевнено сказати, що моя Україна найкраща країна у світі. Та чи маю я підстави стверджувати це так категорично? Що ж таке моя країна і чому вона найкраща для мене?
Україна – це славетна історія, мудрі літописці, дзвін козацьких шабель, гайдамацький посвист, нескінченні чумацькі шляхи, кріпацький зойк на панському дворі, священні Шевченко й Франко, революційні заграви.
Це знедолена мати тисяч доньок та синів, які віддали своє життя за її волю. Це вона подарувала нам Шухевича, Бандера, Коновальця та Петлюру, чиїми іменами зараз гордо звуться вулиці нашого міста.
Україна – це мальовничі ліси, високі гори, неосяжні степи, плодючі землі, тополя у волошковому полі, калина під хатою, п'янкий любисток і м'ята, жовтогарячі соняшники на міцних стеблах, незбагненної вроди дівчата.
Україна – це неповторна культура, ніжна лірична пісня, героїчна, сповнена патріотизму дума, вишитий рушник на покуті, розмальована святкова писанка, мова солов'їна.
Можна довго перерахувати все, чим для мене є моя країна, та чи буде тому край? Україна – це все, що навколо мене, усе, чим живу й про що мрію. Це мої батьки, друзі, учителі, кожен порух моєї душі, кожен мій вчинок, кожен життєвий крок стосується моєї країни.
Однак головне, що Україна – це та земля, де я народився, де завжди чекатиме на мене батьківська домівка, зігріта теплотою родинного затишку, добротою та материнською ласкою. Це моя Україна, найкраща і найрідніша, завжди захоплива у своїй неперевершеній красі.
Ми молоді українці.
Ми – цвіт нації.
Ми майбутнє нашої держави.
І ми хочемо жити у вільній,
щасливій країні.
В нашій Україні.